Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні хочу поговорити з вами про холодноплазмову абляцію. Це метод холодноплазмової хірургії, що широко використовується в лор-хірургії. При кобляції використовують плазму температурою до сімдесяти градусів за Цельсієм. В отоларингології холодноплазмова кобляція використовується при видаленні мигдалин, аденоїдів, корекції хропіння і так далі. У порівнянні з традиційною лор-хірургією кобляція дозволяє знизити рівень післяопераційних ускладнень, а саме кровотеч та інфікувань. Це все скорочує час післяопераційної реабілітації та дозволяє прискорити загоєння ран. Завдяки тому, що капіляри і дрібні судини коагулюються одразу, місця надрізів не кровотечать, а тому температура не перевищує сімдесяти градусів за Цельсієм. Як наслідок, хірург не залишає опіки на здорових тканинах. Зараз хочу детальніше поговорити про переваги плазмових електродів ECO. Різні типи електродів і широкий спектр застосування, а саме видалення мигдаликів, аденоїдів, видалення папілом та новоутворень гортані дозволяють закрити повний спектр потреб для лора. Три ступені активних наконечників інтегровані для різання, абляції та коагуляції. Перший і другий ступень можна використовувати для різання і абляції, а всі три ступені для коагуляції. Детальніше про характеристики коблятора ECO. Найважливішими характеристиками будуть робоча частота, це сто кілогерц, інтерфейс управління складається з сенсорного екрану, робоча температура це сорок-сімдесят градусів за Цельсієм, вихідна потужність аблятора двісті п'ятдесят ват, це при режимі різання, при режимі коагуляції сто п'ятдесят ват. Також на кожному електроді буде додатково вказана максимальна потужність для різання та для коагуляції. Ці електроди ви можете на вибір вибрати в залежності від своїх потреб.